Вітаю вас, друзі, всім привіт! Я ще зі своїм бубонінням носа, так що вибачайте, цей процес трохи затягується, важковато йде, особливо коли одного разу був гайморит, то важко <laughs> таке переноситься. І так, давайте подивимося русню на грудень. Що там її чекає? В астрології її чекає досить неприємні сюрпризи. Ми дивилися з вами, що там партнери зрадять. Ось і підходить кінець року. Давайте подивимось русню. От, що там в них? Угу. Ну, дивіться, пентаклі. Ну, настають в них дуже-дуже важкі часи. Грошики в них зменшуються, економіка в них страждає, бо якраз я подала мислено по економіку. Питаннячко. З економікою в них настає трошки, ну як трошки, добре трошки, такий тяжкий, тяжкущий період починається, і вони вже, що там надумали? А, ну, в них, коротше, життя по ілюзії, у них все прекрасно. <laughs> Ілюзія, вони цього поки що не хочуть замічати, але верховні ці керівники, які там керують цією країною безглуздою, ось <clears throat> вже розуміють, що в них копійочків там мало вже настає, так? Давайте подивимося. А, угу. Ну от. І вони вже подумають конкретно, це вже, мабуть, буде все-таки з Нового року таке, бо по астрології там йде січень по лютий, в них така там труба буде по тих пентаклях, я вам скажу, економіка буде не то, що в трубі і в плінтусах лежати, та в канаві буде лежати. От. Місяць нам каже про те, що там будуть якісь заворушки, і там починається складний період, як би сказати, маніпуляцій, брехні. Вони будуть людям нести, да, що в них по ілюзії все в них прекрасно, а карта нам показує зовсім то ні. Ось, ну, це ще на війні показує, що в них ще якісь перемоги будуть. Ну, на жаль, це воно так є, не можу сказати, що немає. Ще до кінця цього вони ще щось визнають, в них буде щось переможне, якщо на війні. Ми ж на русню дивимося. І вони ще будуть якийсь напрямок, коротше, вони можуть попасти в кольцо. Вот. І це ще показує, що їхня економічна ситуація теж зжимається, так, що вони попадають в кольця залежності, мабуть, все-таки від своїх партнерів. Ось, да, дивіться, диявол падає. Ось. Як там в них?
Угу. Ну, все, падає підвішений з економікою, у них дійсно настає кризова криза з криз. Карта смерті каже, що на Росіюшку йде вже спішить, як би так сказати, ну, саме те, що вони заслужили. Ось. Так, давайте подивимося їхніх партнерів. Партнери, партнери пішли, так. Угу. Ну, дивіться, якісь партнери від них відмовляються, категорично не хочуть з ними мати справу. Бо карта світу це і каже по їхні партнери. Вони відмовляються, вони від них йдуть, вони, я би сказала, не то, що пару мечів, вони їм досить <laughs> конкретні удари наносять і йдуть, від них йдуть, розривають контракти, розривають шлюб з ним, знаєте, так, от, відносини, коротше. Ось. І це я вже бачила такий, ми вже з вами продивлялися на Росію до кінця року, так? От і це з грудня починається. Тому і на Росії от такий період, 5 пентаклів з дев'яткою жезлів, це неймовірно важкі моменти починаються. Тому, ну, давайте ми подивимося, січень, лютий, підписання. А, жриця падає. Підписання саме, вони будуть, так, дивіться, жриця це показує ці таємниці, які ми не можемо знати, ні навіть считати. Тому по дураку, тому вони будуть змушені щось все-таки вже думати на підписання. Так, мечі – це продумування, це логіка, так? От, вони будуть змушені, на них будуть сильно тиснути, той самий Всесвіт буде, ну, мир на них буде нереально тиснути. Це можуть бути і санкції ще показувати. Ще додаткові санкції можуть бути. З січня. Можуть. Да. От. І ось з таких причин вони вже будуть більш лояльно, більш вже думати, от все, пора вже дійсно сприймати ці пункти і все-таки розв'язувати питання. Ну, дивіться, карта тут пентаклів, дійсно, ну, вони будуть маніпуляція, пентаклі це мають документи. Вот. Ну, все-таки по помірності, я, як раніше казала, що це буде все-таки весна-літо, що вони будуть тоді от, більше підписувати вже щось, да, конкретно. Вони можуть розглядати якийсь пункт. Нам той пунктик не підійшов, нам той не підійшов. Ну, це ж Росія. Куди ж вони? Так, давайте подивимося. Ну, давайте аж туди подивимося. Весна, літо 26-го. Росія вже щось буде таке конкретне підписувати? Так. Ну, як же без лисички хитрої, так?
Угу. Так, вони вже знайдуть якийсь вихід. Ну, звісно, вони ще можуть маніпулювати, вони ще будуть це, ну це вже буде, у них такий важкий період починається, друзі, і астрологічно теж це видно. Тому вони вже будуть змушені знаходити з нами якийсь компроміс, компромат кажу, ну компроматів в них вистачає. Вот. І тоді вони змушені будуть, от, змія, це все-таки війна, агресія, зло, да? Підходити до нашої влади для підписання вже, да, вони будуть шукати варіанти, вже сядуть і будуть задумуватися, що все, ми вже не можемо витягувати це все, і ми завершаємо той процес. Астрологічно, друзі, теж видно, що завершення бойових дій 26-й рік спостерігається, так? Тому так. Такий в мене от якийсь розклад вийшов <clears throat> для русні. Ось, так що економіка їхня летить в трубу, а якщо їхня економіка летить в трубу, значить від них відвертаються всі партнери. Ну, може, там якийсь один залишиться, не знаю. Ось, ми вже бачимо, удари вже показували в серце, да, а тут такі прям десятка мечів їм, хоба. Може, можливо, це не один, просто партнер показував такої кількості. Ось, ну таке. Ну, подивимось, друзі, так, як воно буде програватися. Але з грудня на січень, ну воно ж так тягнеться, не можу вам же ж прям на грудень, і це все, прям на грудень. От. Ну, тако. Всім я дуже дякую за лайки. Всім до зустрічі, всім пока-пока.